Вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu.
Вітаю, вітаю вас.
І сьогодні йдемо робити новий огляд у такому магазині міжнародному H and M, H M, H and M, багато хто його по-різному називає, але він спеціалізується більш-менш на такій класиці. Тому ми йдемо в цей магазин, зараз будемо робити такий огляд новинків.
І запрошуємо вас до огляду.
Йдемо.
Ідемо. Боже, а де тут чоловіче? Я вже бачив чоловіче. Ось така от чоловіча мода, класика.
Бач.
Ну, от порівняно з магазином Pull and Bear, де ми були, нема оцих штанів, таких, знову таки, великих, огромних, грубих, такі на десять розмірів більше від тебе.
Так.
Нема оцих штанів з такими кишенями, бачите? От, знову такі огромні штани, які на кого? Це на мене? Воно ж більше від мене виглядає. Два розміри. Я не знаю, хіба там діти носять, то так. Напишіть, батьки, ви купляєте своїм дітям такі штани? Якщо так, то чому ви купляєте такі штани?
Бо це модно.
І знову ці от худі, такі от кофти та худі.
Це худі називається, так? А.
В гривнях воно коштує сімсот сорок дев'ять гривень, а в польських воно коштує сімдесят дев'ять злотих. Тут, звісно, є штани, такі от фіт до спорту, я так поняв. Ну, ці штани ще куди не йшли, звісно. Ціна їхня. Поховали цінники і ти ходи і шукай. Я не бачу ціни.
Погано, так? Ну, вони їх заховують.
Цінник схований дуже внизу. Така сама ціна, дев'яносто два злоти.
Ми дивимося тільки саме таке ось цікаве. Дивись, які я тут шкарпеточки знайшов.
Шкарпетки от за двадцять дев'ять злотих.
Серйозно?
Ну, пише так, так. чотири, п'ять, ні, п'ятдесят п'ять злот.
п'ятдесят п'ять. Так.
Ні, п'ятдесят п'ять, так, тут раз, два, три, чотири, п'ять штук.
Але бо то різні якісь є ці. п'ятдесят.
Різні моделі, до речі, сім пар за, за п'ятдесят злот.
О, бачиш?
Вигідно, думаю, вигідно. А що тут є? Ну, тут, бачите, суто класика, без всяких малюнків, без нічого. Тобто, звичайно, от, будь ласка, футболка порівняно з тим, що ми там бачили, по Ламбері, тут зовсім інша мода.
Тут більш такі.
Тут стримано, тут все стримано, остро.
Та, більш такі.
Ну, але кому подобається така острота, ну, це дуже тяжкий матеріал, я не знаю, як його стирати. Для мене це жесть.
Я не знаю, хто навіть це є.
Це теж тяжке.
Дуже тяжка, так?
Дуже тяжке, якщо чесно. От піжами є чоловічі, є нижня білизна для чоловіків. Бачите? От, будь ласка.
Чоловіча білизна, бачиш, тут, напевно, більше.
Боксерські. Я, до речі, люблю ці боксерки. Вони коштують дев'яносто дев'ять злот, сто двадцять сім злот, перепрошую, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Тобто виходить двадцять шість злот штука.
А такі, такі красиві такі кольори такі.
Угу.
Скільки вони коштують? вісімдесят злот.
Також тут можна купити різні труси різної марки, різні майки можна.
О, дивись, там було по сорок дев'ять ті майки, а тут скільки майки?
Зараз я тобі скажу. Тут ціна є двадцять злот. Тобто дешевше два рази.
двадцять злот?
двадцять.
Nikita, zadzwoń na kasę męską, dzięki.
О, бачите, тут навіть Нікіта працює, це українець, напевно, якийсь, якийсь працює. От у різних кольорах.
Оце гарний такий колір, такий кремовий.
Це гарний колір.
Скільки?
Оце дорожче, двадцять дев'ять, це дев'ятнадцять, це двадцять дев'ять.
А, бо то, напевно, бачиш, оцю ти дивився.
Можливо, звичайні кольори, вони дешевше. Бачиш, двадцять злот, звичайно, чорна.
Бо ця така звичайна.
двадцять злот. Ну, але вона гарно виглядає. І, і вона приємніша на дотик, ніж та, що ми бачили просто футболка.
Вона гарна.
Nikita, zadzwoń na męski, dzięki.
Тут, звісно,
Але трошки що успокоїшся від Нікіти. Ми ще не піжами.
піжами.
Чоловічі піжами. Ось. Напишіть, люди, в коментарях, чи ви купили собі додому таку піжаму. Бо я собі купив класну піжаму в Лідлі, і я дуже задоволений її. Ціна її, звісно, сто шістдесят п'ять злот, друзі, це дорого.
Але то такі піжами. Дуже дорого.
Дуже дорого. От такі, до речі, щоб ви знали, е- іноземці вони не користуються плавками, вони користуються лише такими от шортами. Коштують вони дев'яносто дев'ять злотих. Дуже короткі, як мені.
<laughs> То на басейн, на басейн, на море.
Гарний колір, до речі, на басейн, так. От гарний оцей колір цікавий. Так, отакі от з пальмами, будь ласка, коштує дев'яносто дев'ять. Все видно по дев'яносто дев'ять злот, по сто злот. От з такого матеріалу приємного, до речі, він балоном, він буде вам сохнути швидко. Ціна їхня дев'яносто дев'ять злот. Ну, нормально. А як оці? Ну, все пляжне, друзі. І все. А ці дорожчі, ці сто дев'ять.
Та ти що? Дивись, який тут вибір шкарпеток.
Так. Оці гарні. Одна пара.
Але ти знаєш, я помітив, що білі шкарпетки, вони дорожчі коштують.
Так?
Дивись, двадцять вісім злот.
А ці двадцять злот.
<clears throat> двадцять злот?
Ці двадцять злот, так?
А оці темні?
Але є, є акція три штуки за ціною двох.
О, бачите, три штуки за двох. То можна купити. А отут ці такі гарні зараз.
Можна помішати.
<clears throat> Чекай, оці от.
Ти знімаєш три пари зразу.
Так, але я, от бачиш, сховано такі інші такі. І скільки вони коштують? Уже все в мене падає. двадцять злотих коштує. То можна за сорок злотих купити три пари.
Так, так. І так помішати, мішай довольно, як кажуть.
Напишіть, друзі, які вам подобаються шкарпетки. двадцять вісім злотих. Ми, звісно, зробимо ще опитування.
Тут, тут такі три штучки.
А то дуже довгі, то такі, як моя мама каже, що це панчохи бабця колись носила.
двадцять п'ять злот. двадцять п'ять злот.
А ці дев'ятнадцять, ну ці красиві такі.
Мені оці сподобалося з пальмовою такою гілкою.
Та.
Угу.
Ну тут, звісно, вже більш такі простіші ось тут от. Тут такі світліші, тут такі темніші. Ну, а ці скільки коштують? п'ятнадцять злотих.
О, ці дешевше.
п'ятнадцять. Я ж тобі говорю, що тут Друзі, тут усе не обійдеш.
<coughs> У мене вже алергія почалася на пиль в магазині.
А, тут все не перейдеш, бачите, там ще от тут дуже великий H M, H M, H and M.
Але продовжуємо далі показувати.
А тут ще є знижки, дивись, тут було по сто двадцять сім, а тут по сто чотири такі от класичні штанішки.
Штани. Але вони незручні. Матеріал синтетичний, друзі.
Ні, тут більш уже класика.
Е, тут є отакі от сорочки. Щось матеріал такої.
Podejdź do
Я пам'ятаю, були такі колись жіночі такі плаття на базарах продавалися в Краківському Львові.
Віль... <laughs>
От, от з такого зроблена ця сорочка, друзі. сто, сто вісім злот, це дуже дорого. Направда, сто вісім.
А оця сорочка, дивись, яка, яка така якби типа м'ята.
Ну, такий шовк, типу шовк.
сто двадцять сім злот.
Ну, а оце для, не знаю теж для кого. Польща сто двадцять вісім злот, така от теж сорочка, футболка, це теж футболка, бачите? Але все тяжке, друзі, я не, не можу носити тяжкого нічого.
Бачиш, деякі магазини об...
Майка, от, сорок злот. Оце гарно.
облегшують, а деякі... Так, це гарно.
Оце гарно, оце легесенька майка берете, за сорок злот носите і...
Але слухай, деякі магазини то облегшують, а деякі магазини таке просто тяжке. От, наприклад, взуття, та? Взуття. І я вам скажу, воно тяжке. От, наприклад, ці, ну, звісно, то оригінал у Саші, але оці дуже так.
У мене оригінал. От, будь ласка, знову футболка. Легка, звісно. Ціна її вісімдесят злот.
Та ти що?
Пулендбері сорок дев'ять.
Та ти що? Ну, то дорого. вісімдесят злот за таку футболку, то дуже дорого. Сашка не любить цей А М, Х М, H and M.
Ну, для мене тут нічого нема такого.
Він вважає, що це такий базарний варіант.
Ах, не базарне, просто я, я не бачу тих кольорів таких.
Тому він себе тут не віднаходить. Таких красивих.
Дивіться, які на мені гарний кольор. Які тут.
Ну, на тобі.
А, і чорна сорочка отака от є, будь ласка. Ні, ну можна колись щось купити, так, образно.
Чорне, та?
сто десять злот.
Але там є, дивись, якісь такі кольори, такі яскраві. А тут таке взуття, я не знаю, хто би ходив.
Є.
Ну, воно тяжке.
Будь ласка, от ремінь, щоб тебе бити по...
А це що таке? От що?
Це? Я не знаю.
Що це таке? Хусточка чи що? О, давай я зав'яжу цю хусточку на голову.
Я не знаю. Та тут не пише, якщо чесно, п'ятдесят злот, оце п'ятдесят злот.
п'ятдесят злот ця хусточка на голову. А, то хачмелбе таке.
Ну, напевно, пише. А як тобі моя кепка нова? Хакі. Не, маленька.
Я не знаю, хто в таких кепках ходить, чесно. Мені вони взагалі не подобаються. І сумки якісь такі, як базарні такі.
Оця майка класна. п'ятдесят п'ять злот, будь ласка. п'ятдесят п'ять злот майка.
Красиві. Ти тут, звісно,
Будь ласка, хто хоче ще костюм такий от на літо. Знову, бачиш, в моді ці костюми дуже.
добре, але таке грубе, ну то, то ж буде парити.
Дуже.
То ж не є оригінальна якість.
вісімдесят злот. Друзі, синтетика вісімдесят злот я.
Ні, ну зараз на таку погоду можна купити таке грубе, так вдіти, так?
О, о, оце добре шорти.
Отак як я.
І то теж такі. Типа жатий сітчик називається матеріал. Потрохи.
Ну, такі.
І такі самі штани ідентичні, бачиш? сто шістдесят п'ять злотих.
А скільки шорти?
сто шістдесят п'ять штани, а це
сто дев'ять шорти.
сто дев'ять.
Та краще вже штани купити.
сто шістдесят.
Як моя баба говорила, каже, штани можна завжди.
Для клубовіців. О, це в клуб. А, ні, це не в клуб.
Оу.
Це для, напевно, з карткою H і М для клубної.
А.
Буде сто п'ять злотих.
Ну, це красива така.
Як тобі?
А то така сіточка, то то ще треба мати тяжка.
Але тяжка, друзі, дуже тяжке. Я, я то не вибираю з тяжкого.
Не знаю. Мама би твоя тут ні.
Моя мама любить ходити, купляти, потім іти їх здавати, ті речі обратно. Бо їй багато що не підходить за один раз.
Але мамі твоїй
І мама цим користується.
подобається тут. А оце?
Знову аксесуарами йдемо, дивіться. Сумки, будь ласка, от чоловіча сумка. Ціна її сто дев'ять злотих.
Вона може така, ну кому як, може вона.
тисяча сто сорок дев'ять гривень, пише навіть вже в гривнях.
То ужас. Напишіть, скільки в нас такі от, а окуляри.
Так от, так сама ціна, вона не може змінюватися.
Та?
Тому що тут в гривнях пише.
А ну така сумка, я би не знаю скільки.
Ну. Не тисячу, напевно, на краківському ринку у Львові було б дешевше купити таку сумку.
<laughs> А тут уже класика така, дивись, там такий льон, такі штани, такий піджак.
Ну і, звісно, взуття для цього всього.
А взуття то взагалі.
О! Коштує взуття. Давайте в гривнях. дві тисячі двісті гривень.
Ну, але то ноги можна поламати в тому, я не знаю.
Це правда. Ой, а тяжкі які.
А тут уже красивіші, дивись, ці сумки. Отака якась <clears throat> така бархатна, така, така красива сумка. Скільки вона коштує?
Але це все класика, типа. Тому що тут ще до цього є крават. Це бантик.
Ну так, але Саша, сто шістдесят чотири злоти.
То дорого. Чесно, то дорого.
Дуже дорого. Моя коштувала двадцять дев'ять.
Пуланбері.
В Пуламбері.
Так.
Ну, звісно, то ще треба чекати знижки.
І вишуковувати. Хто шукає, той завжди знайде. Добре, друзі. Так що будемо закінчувати на цьому трансляцію огляд магазину H і М. Так як я не дуже люблю таку класику носити, люблю бачити, в якому строї ходити. Е, пишіть свої коментарі і всім гарного дня.